Соняшник триста сім – це середньоранній кондитерський гібрид від компанії Nuseed, розроблений спеціально для вирощування під євролайтинг. Цей гібрид демонструє відмінну якість врожаю та потенціал урожайності до п'яти тонн з гектара, забезпечуючи стабільність навіть у складних умовах вирощування. Основні характеристики соняшника триста сім. Група стиглості середньоранній. Вегетаційний період сто п'ять – сто п'ятнадцять днів. Потенціал врожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Насіння чорне. Висота рослин від ста сорока п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Вміст олії від сорока семи до п'ятдесяти дев'яти відсотків. Переваги гібриду триста сім. Висока врожайність і якість насіння, придатного для харчових і кормових цілей. Висока стійкість до посухи, вилягання та стресових умов. Толерантність до поширених хвороб соняшника, таких як фомопсис і біла гниль. Підходить для вирощування в різних зонах України, включаючи степ, Полісся та лісостеп. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.